Друзі, привіт! Volkswagen Polo, там 94 тисячі пробіг, ієрархія від батька до сина передається. Круто. Зараз ми його відмиємо, щоб вже їздити на чистій машині <clears throat> новому власнику в сім'ї. Так, тут є трошки затиснення через те, що трошки вага людини більша і крупних господар, тому так воно з таких людей машини по сідухах просідають. Так, під ногами бачимо, вже були проколоті, поліки вже гладкі є. Під п'ятку теж. Ну, такий ковролін, стандарт, якась шерсть є. Так, потолок у нас чистий, гумки ніби не натерті. Брудні, але не натерті. Так, бруд всюди, плямка на плямці. Все воно таке, де. Ну, прям, де. Бачите, яке воно все в розводах. Тут капцями якась шерсть. Забитий ковролін піском. Ну, я думаю, що тут щось таке серйозне ніхто ще не робив. А ну подивимося. О, бачите, от така от машинка. Щось розливалося, якась кава. От, як я називаю, мусорне відро. Тут завжди в Америці збирається купа мусору. Ну, брудно, але не печально. Так, поло у нас все зашито войлоком, але в більшості седанів воно так і є. Не знаю, чи в хетчбеках такого не роблять. Бо в седанах зашивають войлоком. А це все-таки шумоізоляція. Кришка в колір. А ні, є пластмаска. Круто. Машинка така простенька, дешева, можна сказати. Все, навіть тут на передніх, для передніх пасажирів особо ніякого такого комфорту. Але вона свою роботу робить, їздить, економить гроші і не ламається, наскільки я там собі уявляю. Блін, знову у мене фонарик сідає. Ну, в общем, така машинка, плямка на плямці, зараз ми це все приберемо. Що, друзі, поло помите. Назбиралося в ньому все-таки з 94 тисячі багато. Думаю, що це така була перша серйозна стірочка. Бачите, педалька затерта, під п'яткою теж трошки там такі заломи є. От. Але кермо, іменно шкіра, не затерта, тобто правильно кермували, правильно переложили руки, а не полірували, шліфували. Так, пластики у нас більш-менш, таки 90 тисяч це не 200 тисяч. Все чотенько, все гарно, всі гумочки, все помилося. Тут є затертість. От, і вона така має і злом, ну, важка людина робить свою роботу в машині. Так, от дивіться, яка красота зараз, як воно зараз, коли чисто, гарно виглядає. Також ті мусорні пакети ми мусорні теж звідси позабирали, все.
В общем, ніби все чотненько. Коротше, я потім поставлю. Під ногами теж рейси, там все повідмивалося максимально. Трошки покосив ногами, але теж що вже є. Ну, потолок був чистий, він і лишився чистий, хоч я все одно його прогрів, дезінфекцію зробили. По багажнику також тут особо нічого такого не було. Оця штука нормально витягується, все. А от під фонариком зробив, бачу кавовий пляму. Так не видно, бо сірий колір, світла недостатньо і не видно. Ну, в багажнику може бути. Поліки помились. Ну, така от машинка. Ну, ще якісь ворсинки. Така, ну, щось тут є. Щось тут є, бачу, друзі. Щось є, зараз ще дотру. Отак от. Ще забралася. Все ніби чотенько. А сидухи взагалі бомбезні. Теж без особих плям. Ну це от бачите, типа ореольчик, це якась тінь від чогось падає, це не пятно. Отака от. Поло. Ну, така дешева тачка, але має право на життя. І от, друзі, вже є тряпочка. Ще ловимо. А ні, бачите, там також вже щось затерте. Там вже заполіровано. Може, як воно було натерте, то не так було видно. Зараз коли сіре панелька, то ту штуку заполіровано вже видно. Буба. Ну, то вже її буба.